Аплікація «Лисичка». Ілюстрації до казок про тварин. Казок чимало є на світі, веселих, добрих і сумних. Хіба ми можемо прожити, скажіть, хоч день, хоч два без них? Насправді без казок усім важко, і дорослим, і малим. Казка прийшла до нас із давніх давен, передавалася вона з вуст в уста, з покоління в покоління. Український народ любив казки, тому і придумував їх багато. У казкових героях він втілював людей, висміював або возвеличав їхні вчинки, риси характеру. Казка вчить нас робити добро і любити один одного. Той, хто вірить у казки, щасливий. Казка – це мудра, глибока книга життя, у якій добро завжди перемагає зло. Казки про тварин – це один із найдавніших видів народної казки, який виник тоді, коли основним способом існування первісних людей були звіроловство і полювання. Давні люди найбільше цікавились тваринами, бо саме від них залежало виживання племені або народу. Мисливці мусили спостерігати за тваринами, наслідувати їхні голоси. На основі мисливського досвіду складались уявлення про звички звірів, а також про їхню мову і здатність людей її розуміти. Люди наділяли тварин людськими якостями, вірили в те, що є такі, які мають особливу магічну силу, а тому знають більше, ніж люди, можуть скеровувати людське життя. У давнину тваринам поклонялись, як богам, до них дослухались, як до голосу самої природи. В народних казках тваринний і людський світ становлять неподільну єдність. Спочатку в казках про тварин діяли, як правило, дикі звірі. Однак згодом, у період переходу від звіроловства до скотарства, з'явились народні казки про свійських тварин, про перевагу їх над дикими. Це можна спостерігати в українській казці «Пан Коцький». Також багато казок присвячено стосункам людини з природним світом, наприклад, українська казка «Лисичка-сестричка». Частіше за все в казках про тварин зустрічаються лисиця й вовк. Пояснюється це тим, що, по-перше, з ними людині частіше за все доводилось стикатись в господарській діяльності. По-друге, ці звірі по величині і силі займають в тваринному царстві середину. І нарешті, по-третє, завдяки попереднім двом частинам, з ними людина мала можливість дуже близько познайомитися. Але не менш часто зустрічаються і інші дійові особи казок – дикі і домашні тварини – ведмідь, заєць, баран, собака, риби, кішка, комахи.
Кожний з персонажів – це образ цілком певної тварини або птаха. Характеристика дійових осіб заснована на спостереженнях за звичками, манерою поведінки звіра, його зовнішність. Також в образах тваринних поведінці паралелі з якостями людини. Тварини говорять і поводяться як люди. Це поєднання повело і до типізації характерів тваринних, які стали втіленням певних якостей. Лисиця – хитрощі, вовк – дурості і жадібність, ведмідь – довірливість і недогадливість, заєць – боягузтво. Так казки придбали і інакомовне значення. Під тваринами стали розуміти людей певних характерів. Образи тварин стали засобом морального повчання, а потім і соціальної сатири. У казках про тварин не тільки висміюються негативні якості, наприклад, дурість, лінь, балакучість, але й засуджуються пригноблення слабких, жадібність, обман з метою наживи. За будовою казки про тварин є нескладними. У них, як правило, відбувається небагато подій, які об'єднані загальною темою. Тварини наділяються стійкими характеристиками, усталеними визначеннями, наприклад, лисичка-сестричка, вовчик-братик, зайчик-побігайчик. Велику роль у казках про тварин відіграють діалоги, повтори, звуконаслідування мови тварин. Ключовою ознакою казок про тварин є перенесення людських якостей і стосунків, загальних понять про них та конкретні образи на тварини, а також інші конкретні образи. Це називається алегорією. За допомогою цього художнього прийому давні люди відображали не тільки особливості тваринного світу, а й свої уявлення про людські стосунки та якості. У казках про тварин завжди перемагає той, хто найрозумніший, найпрацьовитіший, найдобріший. У такий спосіб утілювалися моральні ідеали народу про добро та гармонію у світі природи та людей. Дітки, пропоную вам ближче познайомитися з однією із героїнь казок – лисичка. Вона розбійниця, кума ведмедю і вовку, але розумніша і хитріша за всіх інших звірів, що не може не викликати певної симпатії. Жвавість і спритність її додає і естетичний образ. Нарядна шкурка, витончена мордочка, яскравий хвіст.
Лисиця представляється звіром пронозливим, підступним, хитрим, своєю хитрістю, що бере перевагу над іншими звірами, більш сильними, ніж вона, над вовком і ведмедем. Але при всьому цьому їй легко вдається зберегти добрі відносини з всіма обдуреними. Ще одна її характерна риса – це, звісно, лицемірство. У казках лисиця носить ряд прізвиськ: кума лисиця, лисичка-сестричка, Лізавета Іванівна. Крім того, в тваринному світі казок існує особливий тип героя – трикстер, шахрай і обманчик, який найчастіше виступає саме лисиця. Це стійкий образ, в якому домінує хитрість, схильність до обману і прийомів. Лисиця піде на все, щоб отримати своє, буде прикидатися слабкою і безпорадною, пускати в хід всю свою чарівність і красномовство. Але у казках лисиця часто карається за свої витівки, особливо коли вона нападає на слабких, безпорадних героїв. Зараз, дітки, я запрошую вас на аплікацію з геометричних фігур для виготовлення нашої казкової лисички. Для аплікації вам необхідно кольоровий папір, олівці, клей та ножиці. Та не забувайте правила роботи з ножицями та клеєм.
Я впевнена, дітки, що ваша лисичка вийшла неймовірна та чудова. Дружіть із казкою, малята, і між собою теж дружіть, бо з друзями завжди цікаво і весело у світі жити. Дякую, дітки, вам за увагу!